На поточному тижні атмосфера залишиться у спокійному стані. Метеоумови в основному визначатимуться антициклоном, який забезпечить наш регіон погожою комфортною погодою. Невеликий дощ можливий лише 31 жовтня, коли атмосферний фронт північного циклону злегка зачепить Черкащину. Температура вночі 1-6 тепла, вдень 10-15 градусів. У п'ятницю вже листопад. Залишається зовсім трохи часу до зими. Природа досить делікатно переводить нас зі світу яскравої та теплої золотої осені в сумну та найтемнішу пору року. За попередніми прогностичними розрахунками, у перші вихідні листопада все кардинально зміниться. У безтурботний перебіг атмосферних процесів втрутяться атмосферні фронти третього із серії пірнаючих по більш північній траєкторії циклонів. На Черкащині пройдуть дощі. Відкриється доступ арктичному повітрю, температурний фон різко знизиться на 3-5 градусів. Вночі близько нуля, вдень всього 5-7 градусів тепла. Звідси і висновок: всі автомобілісти на шиномонтаж.